Привіт, Терези, з весною вас, я вас вітаю. Давайте подивимось розклад Таро, поради для вас з третього по дев'яте квітня. Взагалі розклад є загальним і він може програватися не у всіх, або він може програватися раніше, пізніше. Взагалі енергія приходить до кожного, вібрації приходять до кожного по-різному. Подивимося на декілька колодах, сідайте зручно. Хтось мені казав, я дивлюся ваші розклади з кавою. Так собі кава з Оленою. Давайте подивимось спочатку, Терези, для вас загальну енергію. Під яким знаком енергетичним буде у вас цей тиждень? Колісниця перевернута. О, дивіться, навіть ще й співає кіт. А це якась зупинка в дорозі. Подивіться, ще колісниця – це в нас символ руху, символ ам, руху вперед, символ ем, потужної енергії і певні зміни. Якщо ця карта є перевернута, це означає, що руху немає. Подивіться, якщо ближче, щось хтось кудись не туди звернув. Це можуть бути затримки в дорозі, це можуть бути проблеми з автівкою. Наприклад, ви вирішили зробити техогляд, не робіть, будуть якісь проблеми, буде затримка. І якщо ви десь їдете в дорогу, збираєтеся, якраз будуть у нас канікули пасхальні, будь ласка, паспорти перевіряємо, валізи перевіряємо, дозвіл на в'їзд, виїзд вашу дитину, тобто все, що є. Будь ласка. Це також може бути, знаєте, така от зупинка у розвитку, зупинка в плані, що от я бігла, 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 працювала, потім почалися канікули і я здохла. Як то кажуть, в нашого кохання сіла батарейка. От у даному випадку е, сіла батарейка у вашій енергії. Тому вам карти кажуть, і кіт також каже, я вибачаюся, одну хвилинку, <laughs> я випущу кота, бо буде співати. Вибачаюся, просто не хотіла робити паузу. А, значить, це життя. <laughs> Ви бачите, що це іде, може бути стагнація, стагнація у розвитку, і карти кажуть, будь ласка, зверни увагу, в якому напрямку ти рухаєшся, чоловік, жінка, незалежно, хто мене зараз дивиться, і прорахуй свої кроки. Це ще може бути, подивіться, тут вода. Вода – це в нас емоції. І от Ваші частинки біла, чорна. Цей, е, як його можна назвати, коліснічий, так? Він не може впоратися з лошадьми, з частинками себе, свідомим і несвідомим. Вам дається порада звернути увагу на свій внутрішній стан. Як ви себе взагалі почуваєте? Можливо, вам потрібно зробити паузу і знайти баланс, спробувати медитацію, бачити емоції, привести просто свої емоції до ладу, шановні Терези. Так, це була в нас загальна енергія. Давайте наступну колоду, яку я візьму. Це цікава дуже колода, вона називається Сентензія. Чим вона особлива? Тим, що е, карти, кожна карта має певне прислів'я, яке написано на карті. І воно показує нам квінтесенцію цієї колоди, цього вислову, цієї карти. Тому давайте подивимось для Терезів, що буде цікавим, яка буде порада від Таро. Так. Пятерка кубков. Am Grabe der meisten Menschen trauert tief, verschleiert ihr ungelebtes Leben. Крута карта. На могилі багатьох людей сумує непрожите життя цієї людини. П'ятерка кубків взагалі шикарна. І подивіться ще раз дно колоди, іде у вас дев'ятка кубків. Називається Карпе Дієм, насолоджуйся днем. Вам дається порада насолоджуватися тим життям, яке у вас є. Можливо, ота зупинка по колісниці перевернута, вона дає вам такий, а, штовхає вас в такий напрямок, щоб ви передумали, чому ви зараз сумуєте, чому ви не можете насолоджуватися життям. А взагалі є дуже багато психологічних таких моментів, да, коли нам кажуть, про що сумують люди, які лежать і вмирають, так, на смертельному одрі. І багато людей каже, я сумую за тим, що я не використала той шанс. Використовуйте свої шанси, шановні Терези. Наступна карта, наступна порада. Королева е, Пентаклі. На щось ця карта дуже часто виходить. Значить, всі е, знаки знаходяться в такій якійсь енергії, коли вам карти кажуть «живіть». Працюй так, е, начебто гроші для тебе не мають значення. Танцюй так, начебто тебе ніхто не бачить. І кохай так, наче тебе ніхто не ранив. Взагалі просто крута порада. Королева Пентаклі каже, що цінуйте життя. От вам всі якось просто колоди говорять, що у вас шанс, не прожигайте життя, насолоджуйтесь. Якщо ви шукаєте зараз для себе роботу, то у вас шанс, ви хочете реалізувати свій, підтвердити диплом, так, в Німеччині. Подумайте, можливо, та робота, яка була у вас в Україні, вона вам не підходить, зробіть Ausbildung на щось нове. Можливо, близьке, але інший нюанс. Танцюйте так, наче вас ніхто не бачить. Відчуйте себе дитиною, відчуйте себе вільною і запитайте свою внутрішню дитину. Слухай, сонечко, що тобі треба? Що тобі треба для повного щастя? Може, вам хочеться гуляти під дощем? Ми недавно гуляли під дощем з парасолькою, романтика така була. І кохай так, наче тебе ніхто ніколи не ранив. Ми беремо з минулих відносин дуже багато з собою в нові відносини. Ми дуже часто робимо проекцію а, помилок іншої людини на нову людину. Починайте все спочатку. У вас зараз є момент. Сама королева Пентаклі може ще означати людину, яка мудру людину, яка дасть вам пораду, яка допоможе вам розібратися з фінансами. Це все, що пов'язано з бухгалтерією, з банками, з такою стабільністю. Тому просто подумайте про те, як вам здобути стабільність на цьому тижні. Це може бути початок, так, квітня, щоб ця стабільна ситуація була далі у вас у квітні. Наступна колода, з якою ми будемо з вами працювати, я вибачаюсь, я вип'ю трошки чаю, оскільки алергія – це не жарти. Наступна колода – колода провидця. Ось так вона виглядає для тих, хто цікавиться а, картами, цікавиться таро. До речі, ви мене часто питаєте, де придбати карти. В Німеччині карти можете придбати або в Амазоні, або в будь-якому магазині Buchhandlung, де продаються книжки. І так, наступна порада для вас, для Терезів з третього по дев'яте. І так, що в нас буде? Цікаво. Дьявол. Як це? І не введи в искушение. Спокуса. Спокуса і хто вам там, бачите? Маніпуляція. Для дьявол карта може бути карта швидких грошей. Подивіться, у вас тут колесо фортуни. Це може бути швидко прийти якісь такі спокуси. Це може бути знайомство з дуже сексуальним, харизматичним чоловіком, може в дорозі статися. Людина це який просто дуже він прям вогонь, так, харизматичний, класний, сексуальний, але таких, як ви, в нього триста шістдесят п'ять штук. А це може бути фінансові махінації, це може бути кримінальна відповідальність. Навіть давайте дотягнемо, в якій сфері у вас тут буде така ситуація. Дорога. Подивіться, щоб вас не обдурили в дорозі. Ваші плани, які ви робите, подивіться, так, по Тройка, тройка жезлов, да? Ви збираєтеся в дорогу, у вас якісь плани. Тому, будь ласка, якщо хтось комусь сказав, ви десь там переїжджаєте, вам допоможуть перетнути кордон, якісь такі нюанси, думаю, ви розумієте мене, будь ласка, перевірте, щоб у вас не було маніпуляцій, щоб просто у вас не було якихось, як там сказати, завад. І, можливо, для того, щоб піти в цю дорогу, вам потрібно буде десь заплатити гроші, вам потрібно буде вирішити це питання або використати якісь свої а, зв'язки. Так, давайте подивимось, що вам не треба робити. Ієрофант, Ієрофант, вам не треба бути отшельником. Отшельник у нас, в принципі, він задоволений життям, але тут він сам один. От такі плани. В принципі, карта дуже позитивна, але в даному випадку а, зверніться за допомогою а, до інших людей. Вам треба трошки виходити з своєї скарлупи, коли ви самі сиділи задоволені, да, Stairway to Heaven, життям. Вам потрібно виходити в люди, як то кажуть, так? Дивитися, як, що, де відбувається, і як той, той слимачок маленький, не сидіти, равлик, да? Вилазьте з будиночку свого, ідіть в люди. Така вам порада. Так, наступна колода, яку я хочу запитати а, про ситуацію з вами, це лекції душі. Давайте подивимось, яку лекцію вам потрібно пройти, або починати проходити, або завершити. Яка буде лекція для вас, для Терезів? Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Urteile – це, можна сказати, осудження. Ми ж з вами німецьку будемо вчити, так? Я визнаю, що всі люди йдуть, кожна людина йде своїм шляхом. Або кожна, так? І в кожної людини є свій Herausforderung, це в нас челендж, якась перепона чи якесь завдання в цьому житті. Знаєте, тут може бути така порада, що коли ми бачимо інших людей, вони кажуть: слухай, у мене така проблема, а ви сидите і кажете, то це не проблема. Те, що ти кажеш, це рішається от просто так. Ви не знаєте, чи є в людини ресурси, ви не знаєте, який досвід в цієї людини був до цього моменту. Для когось це може бути просто не, не проблема, яку ви не можете вирішити, а для вас це, ще раз, нічого, нісенітниця. Тому, як то кажуть, поки ви не пройшли в чоботах цієї людини трошки по її життю, не судіть нікого. Спробуйте звільнитися і сприймати в цих от рамок, так, і сприймати людей такими, які вони є. Давайте запитаємо ще, Таро, в мене є оракули відьмочки. Так? Що вам треба зробити такого медитативного, можливо, якусь афірмацію для того, щоб е, очиститися? Хтось каже чарівний пендаль, яку вам пораду дадуть відьмочки. Що вам треба зробити, Терези? Joy and Delight. А вам нічого не треба робити, вам треба насолоджуватися. Ви, в принципі, просто, як то вам, бачите, у вас також інша була тут порада, насолоджуйся життям. Це якраз те, що ви маєте робити. Можете, хто вміє колесо робити, коти там скачуть, собаки, пікнік, можете десь піти і погуляти. От така для вас порада, шановні Терези. Я сподіваюся, що тиждень пройде для вас так, як ви його плануєте. Будь ласка, ще раз перевірте, хто куди їде, як їде, обережно. І хай все буде добре. До наступного разу.